І про спорт. В Коломиї грали у великий теніс. Чемпіонат області відбувся на тенісних кортах в парку імені Кирила Трильовського. Змагалися юнаки і дівчата віком до 18 років. Як це відбувалося, бачили наші журналісти.
Великий теніс зібрав у Коломиї більше 40 шанувальників цього виду спорту. Усі вони боролися за звання кращого на літньому чемпіонаті Івано-Франківської області. Головний суддя змагань – коломийський тренер, представник фізкультурно-спортивного товариства «Україна» Роман Савуляк.
Це є змагання, заплановані управлінням спорту області, так що вони є традиційні як зимові, так і літні. З метою популяризації тенісу, виявлення найкращих спортсменів, які будуть входити в майбутньому і виступати за збірну області, а далі вже там в чемпіонатах України і за республіку.
Роман Савуляк багато років тренує юних спортсменів у писанковому місті. Каже, що великий теніс користується успіхом серед коломиян. Грають як малі, так і дорослі. Місце тренувань незмінне – тенісні корти у парку Кирила Трильовського.
Популярний, так як на зимових канікулах, перепрошую, на літніх канікулах, які зараз починаються, практично всі секції закриваються. Як з плавання, футболу, ручного м'ячу, а теніс працює круглорічно. У нас вже немає таких тенденцій, що є перехідний період, там, змагальний період. У нас практично весь сезон є змагальним.
Багато вихованців пана Савуляка займаються великим тенісом на професійному рівні. Має чим пишатися і 17-річний коломиянин Роман Бойчук. Зараз кандидат у майстри спорту. На чемпіонаті хлопець, як і планував, показав високий рівень гри.
Мене мама привела в 6 років, мені дуже зразу сподобалося. Цей вид спорту вже кожен день я почав ходити, дуже стараюся. Виступаю на міжнародному рівні. Чемпіонат України займаю призові, фіналіст. На міжнародному рівні чемпіон області багатократний, тут вже навіть нема спору.
Змагання тривали цілий день. У кінці відбулось нагородження кращих учасників чемпіонату області з великого тенісу.